Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Вітаю, шановні, слава Україні! Я Дмитро Тузов. Почнімо. Ну що ж, росіяни знову зробили це. Я маю на увазі ракетний обстріл України. І, знаєте, із плином часу, я думаю, що ми показуємо, що Україна перекриває небо. Та те, що здавалося абсолютно фантастичним, скажімо, в лютому, березні, ну і наступних місяцях минулого року, зараз більше нагадує таку достатньо позитивну, хотів сказати фантастичну, але ні, це реалії. Реалії полягають в тому, що українська система протиповітряної оборони працює ефективно. Збито шістдесят одну крилату ракету із сімдесяти однієї. А про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. І, шановні, зважайте на те, що ще не всі комплекси протиповітряної і протиракетної оборони встали на чергування і допомагають перекривати небо від всього цього літаючого російського лайна у вигляді ракет, дронів там і всього іншого. Очікуємо, звісно, на комплекси, європейські комплекси САМП-Т, які за своїми тактико-технічними характеристиками не поступаються американському «Петріоту», вміють збивати балістику, балістичні ракети, ну і, власне, системи «Петріот», які мають стати на чергування в Україні. Загалом, значно оптимістичніше, мені здається, ми зараз дивимося в майбутнє в зв'язку із тим, що росіяни не зможуть е, завдавати е, настільки потужних ударів, як це було на початку, е, на початку вторгнення і на початку цих масштабних обстрілів. Тому що, справді, збити шістдесят одну ракету з сімдесяти однієї – це дуже гарний результат, дуже гарна якість. А, і крім того, була ще певна кількість дронів, іранських дронів, ну, російських, російських дронів іранського виробництва, якими вони намагаються також нищити українську інфраструктуру. І в цій, в цій всій історії, а, ось що, звісно, спадає, звісно, спадає на думку така історична аналогія із тим, як гітлерівська Німеччина бомбардувала а, міста, ну, власне, багатьох країн, багатьох країн. А водночас, якщо звернутися до досвіду Великої Британії, а, було зрозуміло, що це було спрямовано не лише на нищення інфраструктури, а на те, щоб підірвати бойовий дух. Це не спрацювало. Не спрацює і у випадку а, України, це однозначно, хоча іншою метою російських окупантів є спроба зупинити українську економіку такими ударами по інфраструктурних об'єктах. Але тут ми повертаємось до пункту першого, який я оголосив, що процес закриття неба триває і триває, як на мене, ефективно. З нами зараз на зв'язку Ольга Скрипник, голова Кримської правозахисної групи. Пані Ольго, вітаю вас.
Доброго дня.
Але росіяни продовжують наносити удари не лише з повітря, а й удари на окупованих територіях. Наскільки я знаю, що чергова м, трагічна ситуація пов'язана із кримськими а, політв'язнем. Можете детальніше повідомити, що сталося?
Та проблема в тому, що Росія продовжує вбивати наших громадян на території Російської Федерації, тобто наші громадяни, які були незаконно з політичних мотивів ув'язнені на території окупованого Криму, зазвичай після вироків етапуються до колонії Російської Федерації або до СІЗО Росії тимчасово. І, власне, там, на території Російської Федерації, лише за цей тиждень загинуло двоє наших громадян. Першим е- загинув е- українець Костянтин Ширін. Він загинув вже в колонії номер п'ять Новотроїцьку, це Оренбурзька область Російської Федерації. І сьогодні стало відомо про ще одну трагічну новину, про смерть Джеміля Гафарова, кримського татарина, який також політичний в'язень, його ув'язнили ще в дев'ятнадцятому році. І обидві ці справи призвели взагалі ці дії російської окупаційної влади і безпосередньо адміністрації СІЗО і колонії саме через те, що їм не надавалася медична допомога. Наприклад, Костянтин Ширін потребував операції на серце, його вивозили на обстеження, і це було підтверджено, що йому потрібна операція. Він її так і не отримав і помер в камері в СІЗО. Що стосується Джеміля Гафарова, то він також мав декілька хвороб, зокрема це недостатність ниркова, і він взагалі потребував діалізу. Це неможливо надати діаліз, забезпечити його в умовах СІЗО. Він отримав там другу групу інвалідності, і йому не надавалася відповідна допомога. А потім, коли його етапували до Російської Федерації, і в рамках етапу взагалі неможливо було б дати йому діаліз, то це призвело до того, що він теж помер в СІЗО на території Російської Федерації. І це трапилось лише за цей тиждень дві такі страшні смерті, які пов'язані з тим, що Росія свідомо не надає, катує наших людей, оскільки, по суті, такі умови ненадання медичної допомоги – це є умовами, які приближені до катувань. А тепер вони призвели до смерті, за яку відповідає саме Російська Федерація.
Ольго, скажіть, будь ласка, з чим пов'язано, що росіяни вивозять людей на територію Росії з окупованого Криму?
Взагалі це давнішня практика, вона ще до повномасштабного вторгнення. Наприклад, багатьох українців звинувачують у шпигунстві, а багатьох кримських татар звинувачують поза терористичними статтями за участь начебто у Хізбут Тахрір. Так от, розгляд цих справ, наприклад, терористичні статті розглядаються за межами Криму, а зокрема в Ростові. Тому вже на етапі слідства кримських татар вивозять до Ростова в СІЗО, наприклад, коли розглядається їхня справа. А потім, що стосується, наприклад, українців або також кримських татар, після вироку, коли вони отримують вирок, особливо якщо це колонія суворого режиму, то їх теж Росія незаконно етапує до своєї території, до Російської Федерації, далі їх розкидає по колоніям по всій Росії, дуже далеко від Криму. Це є порушенням норм міжнародного гуманітарного права, але Росія це робить починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року.
І от зараз, за нашими даними, щонайменше сто п'ятдесят п'ять громадян України саме за кримськими сфабрикованими справами перебувають в СІЗО або, або колоніях. Це якраз ті, які звинувачуються за політичними мотивами. І більшість з них вже вивезено до Російської Федерації або вже тривалий час відбувають незаконні покарання на території Росії.
Тобто ми з вами констатуємо, що насправді російський гулаг функціонує, людей вивозять з території України, з окупованих територій, перекидають по таборам і колоніям Російської Федерації. Ну, насправді це повернення до практик сталінських репресій, наскільки я розумію. І Путіну треба віддати належне, він відновив діяльність російського гулагу.
Ну, в принципі, наскільки я розумію, ця практика, вона і не припинялася, да? І страшне те, що вона просто перекочувала тепер після окупації Криму до півострову і застосовується активно там. А що стосується громадян, яких вивозять на територію Росії, то після повномасштабного вторгнення, зрозуміла, ситуація ще більш погіршилась. Тобто це пов'язано ну, з таким просто зашкалюючим рівнем ненависті до всіх громадян України, і кримських татар, і українців. Тому, в принципі, це закономірно, що це призвело до їхньої смерті, оскільки, я думаю, що свідомо їх таким чином катували, розуміючи, що вони помруть. І тому, чим довше буде тривати ця ситуація, тим довше вони будуть знаходитись, тим вище, да, той ризик, що це, в принципі, кожен день для них це питання життя і смерті. Тому умови там дійсно гулагу, умови там дійсно страшні і спрямовані на те, щоб просто фізично знищити наших громадян, які там перебувають зараз.
Ну от, власне, ви повідомили про те, що людям не надали елементарної медичної допомоги, і лише впродовж останнього тижня дві смерті в російських колоніях українських громадян. Що вам ще відомо про умови утримання українців в цих таборах і колоніях Росії?
Відомо про те, що дуже часто до них також застосовують поміщення до е, штрафних ізоляторів. Тобто це, по суті, така е, ну, тюрма, знаєте, це тюрма в в'язниці. Тобто це ще більш гірші умови, ніж в самій е, колонії. Їх поміщають, вони там е, знаходяться в е, камерах на самоті. Там не можна вдень не сісти, не легти, нічого, тому що підіймаються ці всі полиці, на яких вони зазвичай можуть хоча б сидіти. Тобто навіть коли вони перебувають в колоніях, де і так жорсткі умови, страшні, їх намагаються ще більш обмежити. Зазвичай також їм не надають, не передають листів, які приходять від родичів, друзів там або когось. Ось, тобто вони знаходяться в таких умовах повної ізоляції. Часто самі громадяни Російської Федерації, які там кримінальні покарання, да, відбувають за свої кримінальні дії, вони часто провокують е, різні конфлікти, нападають, б'ють, е, і потім е, саме наших громадян України е, на них накладають різні стягнення, тобто да, позбавляють їх ще більш там того, що там є, наприклад, відправляють в ШИЗО, або там постійно вони знаходяться під цими внутрішніми, да, дисциплінарними так званими покараннями, і потім на це посилаючись, їм відмовляють в умовно достроковому звільненні. Хоча, наприклад, громадяни Росії отримують таку можливість. А наші громадяни навіть не можуть за цією процедурою звернутися, тому що постійно говорять, ну вони начебто порушують наші внутрішні правила. Тому з усіх боків там страшні умови, і зараз, коли триває повномасштабне вторгнення, у них майже нема можливості навіть зв'язатися зі своїми родичами. І, що ще важливо, наші консули більше не можуть їх відвідувати на території Росії, оскільки більше нема консульських взаємин, і, відповідно, він, вони без консульського захисту також там.
Ну, от рівень ненависті, ви згадали, цей рівень ненависті штучно в Росії а, розкручується до небачених масштабів, так, до небаченої, небаченої якби, показників. І все це на тлі роботи російської пропаганди, яка втовкмачує російським громадянам про те, що, про те, що а, наших дорогих мальчиків, які пішли убивати українців, а, не зустрічають, не встрічають цвітами, а точно так же убивають. Та? І от на, на цьому зараз ґрунтується справді небачений рівень ненависті до українців. А, і я так розумію, що етапованих громадян України а, утримують разом з російськими зеками.
Так, це повністю вірно. Вони утримуються разом з іншими людьми, які якраз здебільшого не є політичними, це звичайні злочинці. Багато хто з них, особливо якщо ми говоримо про колонії суворого режиму, куди відправляють наших громадян, то уявіть, що там знаходяться якраз злочинці, які сидять за серйозними, за тяжкими статтями вбивства, зґвалтування, тобто це здебільшого реальні кримінальні да, люди, які зовсім не мають жодних принципів, це ж страшні люди. Ми також мали інформацію про те, що там вербують до Вагнера цих людей, ну, здебільшого зрозуміло, що росіян, українців вони, в принципі, рідко, хоча навіть такі випадки були, коли громадянам України пропонувалося теж піти в, до Вагнера. А що стосується росіян, які, ну, звичайні злочинці, то так, їх вербують до Вагнера, і вони потім деякі з них дійсно їх перекидають до території України. І якщо говорити про цю пропаганду, яку ви згадали, яка, да, накачується там вже роками, то останнім е, часом треба вже говорити не просто пропаганду, а про міжнародний злочин. Це кримінальний міжнародний злочин, а саме підбурювання до геноциду. І на сьогодні заклики, які лунають, це не просто пропаганда, да, не просто там, ой, які страшні українці. Це реальне підбурювання до геноциду, до знищення, це виправдовування воєнних злочинів, які ми бачили там в Ізюмі, да, ми бачили в Маріуполі, в Бучі. І це вже є міжнародний злочин, за яким мають карати і пропагандистів, і медіа російські, які це розповсюджують. Тобто це не просто пропаганда, це конкретний злочин.
Ви знаєте, от слухаючи про те, в яких умовах утримують українських громадян, про, про те, які умови панують в російських таборах, в'язницях і в колоніях, про штрафні ізолятори, я думаю, що Росія не змінюється. Насправді це нагадує все, що було в тому числі, ну, сталінські часи ми з вами згадали, загалом за, за радянських часів, мордовські табори. Я просто нагадаю, що український поет Василь Стус а загинув, точніше його було вбито вже в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Василя Стуса знайшли із пошкодженням голови а, в одній, в одній із камер слідчого ізолятору цих самих таборів. А що нам відомо, яка кількість українських громадян зараз перебувають в таких умовах, фактично є захопленими, є бранцями, є захопленими, є в'язнями цієї російської системи новітнього ГУЛАГу?
Ну, якщо говорити саме про політичних в'язнів, які е, кримські, да, від початку окупації саме Кримського півострову, то таких людей, які з політичних мотивів, їх щонайменше, щонайменше сто п'ятдесят п'ять. А окрім того, після повномасштабного вторгнення Росія відкрила в Сімферополі нове СІЗО, СІЗО номер два. І це СІЗО спеціально було створено ФСБшниками для людей, яких вони викрадають з новоокупованих територій, зокрема з Херсону, Мелітополя, там Генічеськ, Каховка. Це також цивільні, мова не йде зараз про військових, це цивільні активісти, волонтери. І наприкінці минулого року ми зафіксували, що в цьому новоствореному СІЗО щонайменше сотня вже наших громадян, вивезених з цих новоокупованих територій. А взагалі це СІЗО розраховано на чотириста п'ятдесят людей. Тобто це окрім того, що є ще ті, яких ув'язнили, да, в Криму до повномасштабного вторгнення. Тобто мова не йде про сотні і сотні людей. Ось, і якщо говорити про інших в'язнів, не політичних, яких теж Росія вивозить е, до Росії, то, наприклад, на території Криму немає жіночих колоній. Відповідно, всіх жінок, яких вони засуджують на території окупованого Криму, вони точно вивозять до Російської Федерації. Тому, в принципі, цифри там, ну, доволі великі. Це я говорю лише про політичних, да, в'язнів, а якщо говорити про всіх, кого Росія вивозить, то їх значно більше.
Ми з вами говоримо про фіксацію воєнних злочинів, які коїть російський режим. Як реагують міжнародні правозахисні організації на цей терор?
Ми максимально інформуємо про всі злочини. Зараз випустили заяву через смерті, да, двох наших громадян. Що стосується організації, то в залежності від їхнього мандату. Для нас найголовне, для нас найголовніше – це Міжнародний кримінальний суд, щоб він вів ці розслідування. І зараз ми знаємо, що він збирає інформацію для того, щоб е, розслідувати ці злочини. Інші міжнародні організації також докладають зусиль до розслідування. Але, відверто кажучи, мені здається, що ця реакція на це все потрібна була в дві тисячі чотирнадцятому році, коли можна було зупинити агресію.
Зараз, в принципі, зрозуміло, що ці заяви і все це потрібно, але найголовніше на сьогодні – це зброя для України, тому що більше у нас немає інших шляхів зупинити агресора. В чотирнадцятому можна було жорсткою дипломатією або іншими шляхами Росію зупинити, але всі обрали шлях, ну, знаєте, таких загравань, да, з Путіним, що давайте будемо умиротворяти Путіна і так далі. І, власне, тепер Україна платить тисячами життям наших військових і цивільних. Тому на сьогодні, якщо чесно, я бачу єдиний шлях – це військовий, бо інакше нам просто не зупинити Російську Федерацію.
Пані Ольго, можете описати рівень терору і репресій в окупованому Криму?
Ну, він на сьогодні максимальний, це повне згортання прав і свобод людини, тобто там нема незалежних медіа, а люди, які намагаються висвітлювати правду, а це громадянські журналісти, вони за ґратами, щонайменше, наприклад, п'ятнадцять таких громадянських журналістів і кримських татар, і українців зараз за ґратами саме за те, що вони висвітлюють правду. Там переслідують людей навіть за українські пісні, наприклад, за гімн України дванадцять-тринадцять діб арешту, за слоган «Слава Україні» п'ятдесят тисяч адміністративного штрафу і так далі. Є також кримінальні справи за дискредитацію російської армії, де, наприклад, Олександр Тарапон отримав два з половиною роки, два з половиною роки колонії. Тому тривають всі переслідування навіть за віру. Наприклад, свідків Єгови переслідують лише за те, що вони мають віру, лише за ту віру, яку вони хочуть сповідувати. Тому по всім, скажімо так, напрямках ситуація значно погіршилась. Ну і головне, що Крим став одною з ключових баз, з якою завдаються авіаудари, ракетні удари, в тому числі, які були сьогодні. Ось вони також були з території, в тому числі акваторії Чорного моря, да, це ракети зазвичай «Калібр», якими наносяться удари не лише по військовим, але й по цивільним об'єктам. Тому, на жаль, на сьогодні, да, це територія в прямому сенсі війни, це територія реальної в'язниці для наших громадян. Таким зробила Крим Росія.
А от що вам відомо, так, стан в'язниці в Криму підтримується руками місцевих колаборантів, чи вони туди навезли еф ес бешників, які системно над цим працюють?
Я перепрошую, але переривається зв'язок. Ви могли б повторити питання?
Так, так, так. Оцей режим, режим концтабору, який Росія створила в окупованому Криму, там здебільшого хто старається? А місцеві поліціянти, ну колаборанти я маю на увазі, чи домінуюча сила – це еф ес бешники, яких навезли в Крим?
Ну, здебільшого все контролюється зазвичай Еф ес бе і в певних питаннях це ГУР. А що стосується практики, то практика вона така, що Росія спочатку завезла на всі керівні посади лише росіян, тобто це фізично вивезені з Росії росіяни, як, наприклад, першим головою Еф ес бе був Палагін. До вісімнадцятого року це завезений з Росії, він очолював Еф ес бе, якраз він завів оцю практику переслідування мусульман і кримських татар за звинуваченнями, так, начебто у Хізб ут-Тахрір. Він так переслідував мусульман у Башкирії, тобто він мав багаторічний вже досвід. Потім його змінив Михайлюк з таким напіввійськовим досвідом, і він продовжив ці репресії вже більш масштабно. Тому всі ключові посади, ну так скажемо, вища ланка, це однозначно завжди Російська Федерація, тобто це громадяни Російської Федерації. Якраз зазвичай на нижніх ланках вони зазвичай залишають колаборантів, зрадників, які працюють на таких на невисоких посадах. А вища і середня ланка зазвичай це Російська Федерація, так само, як вони змінювали суддів. На початку, наприклад, окупації здебільшого це були зрадники українські судді, а потім поступово їх почали теж замінювати суддями з території Російської Федерації. Тому практика така. І, окрім того, зрозуміло, що значно виріс контингент саме військовий. І військові заїжджали вже не лише як військові, а разом зі своїми родинами. Єдине, що ми помітили після успішних ударів Зе Ес У по Криму, які були минулого року, виключно по військовим цілям, як, наприклад, аеродром Новофьодоровки, після цього ми побачили певні тенденції, коли почали вивозити родини от таких силових структур. Тобто вони розуміють, що Путін їх там не врятує від Зе Ес У, тому такі побоювання там є, хоча на публічно це ніхто не скаже, але все ж таки розуміння того, що Зе Ес У наближається, ну, я бачу, що є у, і у колаборантів, і у росіян, які туди приїхали. Ось тому практика така, що да, здебільшого курується все а, безпосередньо громадянами Росії за вказівками Кремля, і багато справ, які, наприклад, були сфабриковані в Криму, починаючи від справи Олега Сенцова, багатьох цих людей вивозили безпосередньо в Москву в СІЗО Лефортово. Тобто це підтверджує те, що ці справи політично мотивовані в Криму, вони безпосередньо за вказівкою Кремля.
Ну, окупація, по суті справи, відбувається за російським сценарієм. У нас і без окупації, як ми згадуємо, за часів Віктора Януковича, росіяни розставляли а, своїх персонажів на ключові посади. Я просто нагадаю, що Олександр Якименко, який очолював ес бе у, мав російський паспорт. Тому, ну, ми не дивуємося тому, що квітучий Крим на концтабір перетворюється вже відпрацьованими методами і перевіреними еф ес бе кадрами, які працюють зараз в Криму. Скажіть, будь ласка, факти зникнення людей зараз а, є на півострові?
Так, на півострові є, але е, я скажу так, що більш, е, більше випадків ми фіксуємо якраз викрадення на тих територіях, які межують з Кримом, Херсонська і Запорізька область. Після чого цих людей часто ми знаходимо вже в СІЗО Сімферополя, от зазвичай якраз в тому СІЗО номер два, про яке я згадувала. Е, там випадків викрадення в Запорізькій, Херсонській області дуже багато, і вони продовжують траплятися зараз. Ось тому там дійсно там масштаби декілька сотень людей, які викрадені, і досі їх е, судьба невідома. А що стосується в Криму, то це теж взагалі практика насильницьких викрадень, вона почалася ще з чотирнадцятого року. Найбільш, скажімо так, активними, да, періодами з боку росіян були саме чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, а потім вони розбудували просто систему реального переслідування і позбавлення волі багатьох активістів, тому випадки, кількість випадків насильницьких зникнень, вона ну, трохи зменшилася, тому що просто багато хто з них були просто за ґратами саме за цією системою репресій. Ось тому сьогодні в першу чергу ми фіксуємо саме ті випадки зникнень і викрадень, які пов'язані з новоокупованими територіями.
А яка система? Кого викрадають а, окупанти?
Наприклад, в Херсонській області, в Запорізькій, ми точно а, знаємо, що заздалегідь готувалися так звані чорні списки. А, так от ці чорні списки, вони готувалися за кримським сценарієм, за кримським досвідом. Власне, в чотирнадцятому році, коли росіяни почали окупувати Крим, вони мали такі чорні списки. Наприклад, я і багато інших кримських журналістів, правозахисників, активістів були в таких списках. І за такою ж самою практикою вони складали списки по Херсонській, Запорізькій області. Це ФСБшники, які робили це разом з місцевими колаборантами, тобто працівниками там поліції, місцевої влади, які зливали цю інформацію про активістів, антикорупціонерів, політичних лідерів і так далі. Атошників, зрозуміло, тобто ті, хто брав участь в АТО, і військових наших, і родин військовослужбовців. Тому, коли росіяни заходили, да, в новоокуповані території, ФСБшники вже мали з собою ці списки, і вони одразу розпочинали ці репресії. І додатково вони ще складали списки, як от трапилось, наприклад, в Херсоні, це люди, які виходили на акції протесту, як ви пам'ятаєте, тоді на початку, да, окупації, чи в лютому, в березні. Це окремі були теж списки, які вони потім вже додатково складали, тому що вони не очікували, що така буде реакція, що в Херсоні, які вони типу вважали начебто російським, буде така реакція спротиву. Тому були ще списки тих активістів, серед яких теж багато є викрадених і вивезених в Росію, але є також, які були вбиті в катівнях. Ось тому практика якраз кримська, вона використовувалась потім вже в рамках повномасштабного вторгнення для того, щоб якраз викрадати. Хто зазвичай це, я сказала, да, люди, які пов'язані з АТО або безпосередньо з ЗСУ, і люди, які мають активну позицію. Це журналісти не тільки, які, наприклад, працюють конкретно в медіа, це також, ну, блогери або громадянські журналісти, які в цілому просто, да, висвітлювали різні проблеми. Можуть, це можуть бути екологічні проблеми, корупційні проблеми. Це не обов'язково про політику. Тобто будь-які прояви активної, свідомої людини не влаштовують ФСБшників. Вони одразу заходять з такою зачисткою, тому що вони знають, що їм треба подавити будь-який спротив. А спротив є. Тому вони до нього готуються заздалегідь. І от такі списки ми бачили, ми бачили, що вони знали адреси цих людей, вони приходили за адресами, потім вони приходили за адресами родичів цих людей, друзів і так далі. І це було зрозуміло по швидкості, як швидко вони заходили, да, з цими обшуками, було зрозуміло, що ці списки вони мали заздалегідь. Наприклад, в, також в деяких селах, особливо Херсонській і Запорізькій області, так само були списки представників місцевих меджлісів, які теж кримські татари.
Ну ось, власне кажучи, російський ГУЛАГ працює за відпрацьованими методиками і схемами, там нічого не змінилося. І знаєте, за моїми спостереженнями, відмінності між українцями і росіянами є в тому, що ми досить часто, українці досить часто толерують, так, на колаборантів, потенційних колаборантів. Ну, людина помилилася і все таке інше. А українці, які опиняються на окупованих територіях, ви просто не очікуєте на те, що вас пошкодують, якась пощада буде, не буде, на жаль, тому що росіяни перетворили власну країну на реальний концтабір. І те ж саме вони роблять на окупованих територіях. Це треба розуміти. Ольга Скрипник, голова Кримської правозахисної групи, з нами була на зв'язку. Слухай.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.